Всім привіт! Мене кіцька на задньому фоні нявкає. Та-да-да-дам! Ми переходимо до розпаковки Redmi Note 13 Pro. Знімаю відео я на Redmi Note 8 Pro. Я цей телефон не купувала. Це мені подарували на Святого Миколайчика, хоч до нього ще й дуже далеко. Тому, мій Святий Миколайчик, дякую тобі за здійснення мрії. Я не буду вам розповідати про характеристики, бо я в них сама не розуміюся. Всі огляди, які я дивилася на цей телефон, розповідали хлопці або чоловіки, і їх порівнювали з іграми, тобто як воно там працює. Мені цей телефон буде не для ігр. Телефон взагалі не використовую для того, щоб грати в якісь ігри. Я просто хочу для свого YouTube каналу знімати більш якісніші відео. А судячи по тим оглядам, які я подивилася, камери тут і справді дуже класні. І хоча 200 мегапікселів більше на фотографії, але відео набагато краще, ніж на мій восьмий. Тому я вам просто покажу, що є всередині, хоча якщо ви дивилися інше відео, ви вже і так знаєте, що там є. Але давайте розпакуємо. Я вже його діставала, я вже пробувала в ньому розібратися. Перше, що в нас іде, це оця штучка, не пам'ятаю, як вона називається. Тут є ось такий чохол сірий. Він, до речі, і справді дуже приємний на дотик. Але я купила собі інший чохол, і я вам розкажу, покажу чому. Далі йде сам телефон. І ви дивіться, який він гарний, сиренєвенький. Я думала купити чорний, але сиренєвенький мене покорив. 200 мегапікселів. Побачимо, як він буде справді працювати. Фантик від телефону, ще один фантик, зарядка. До речі, вона набагато більша, ніж на восьмий. Вона важча. Шнурочок, Type-C зарядка. От і все. Весь комплект. Більше тут нічого немає. Що ж, я дуже хотіла цей телефон. Я дуже розстроїлася, бо екшн-камера не оправдала мої надії. Це він не грязний, це просто руки теплі. Ось тут ще є скло. Може, вам буде видно.
От по краєшку видно, що тут є скло. І воно не маленьке для телефону, а воно зроблено для чохла, який я купила. А купила я ось такий чохол. Тут все повністю відкрите зверху з камерами, а тут камери заховані будуть гарно, щоб воно не царапалося, щоб ніде ніяк не стукнулося. Хоча в мене телефони тьфу-тьфу-тьфу ніколи не падають. А ще мені мають приїхати гарні перламутрові такі 3D-наклейки, і мій чохол буде дуже гарний. І візьмемо, подивимося, як він виглядає, цей телефон, в кожному з цих чохлів. Ну, спереду не дуже там зрозуміло. Чохол не чорний, чохол темно-сірий. І якщо чесно, то оце віконечко, воно мене трошки бентежить, не знаю. Мені не дуже подобається. Якби він ще чорний був, то це було б круто, але все досить сильно відкрито, і воно тут буде пилюка, і це все воно буде там на ньому. І зараз ми... Ага, а тепер як його зняти? Гарно падлюка всівся на телефон. А тепер ми дістанемо і вдягнемо цей. Він тут такий, тут м'ягенький, а тут він такий скользкий. Відрізняється цей м'якіший, цей твердіший. Ось так він виглядає спереду, і ось так він виглядає ззаду. Камери, все воно сховане. Ну, він буде гарніший. Все воно гарненько сховано. Виступи, якщо бачите, вони вищі, ніж камера, тобто камери будуть захищені. Воно гарненько прилягає. Ось так мої руці залишилися. Тому ось такий телефон, маленька мрія збулася. Я дуже вдячна своєму святому Миколайчику за такий подаруночок. І я завтра піду щось познімаю на цей телефон, бо сьогодні вже я нікуди не піду через те, що в мене температура.
І мені вже сьогодні нікуди не хочеться йти, але для вас це буде всього декілька секунд, тому поїхали.
Ну от ми переходимо до тестування камери. Стабілізація навіть зараз бачу, коли йду, знімаю, що вона просто бомба бомбічна. Бомба-петарда. З'явився в мене трошечки час. Іду купувати собі зимове взуття. Вийшла в осінніх, знайшла такі конверси. Але все одно нога мерзне. От там є дирочки. Знімаю на 1830 кадрів зі стабілізацією. Офігенно знімає. Зовсім не так, як мій восьмий. Ну, так, зрівняла. Зараз ми підключимо на 60 кадрів. А зараз у нас відео 1080 і 60 кадрів. Воно так цікаво, плавно переходить, коли ти телефон отак повертаєш. Воно дуже цікаво так переход такий робить, щоб, я так розумію, щоб воно не було мильним. Погода не дуже, то з температурою сиділа, то часу не було. Але вийшла познімати все одно, зараз іду в місто, то чому б не познімати? Дуже прикольно, дуже круто, дуже. Це екшн-камера навіть там рядом не курить в сторонки. Якось так. Є ще на 720, але я вже таку діч не знімаю. Ще трошки парку. Зараз побачимо, як буде близенько знімати. Автофокус. Хоп. І автофокус. Хоп. І автофокус. Бомба петарда. Я дуже задоволена. Це дуже круто, що тепер можна знімати нормальні відосики. Я потім ще дещо дома запишу. Хоп. Ей! На хоп треба було зробити. Не хочу.
Ну, коротше, камера знімає шикарніше. Тому будемо знімати відосики. До речі, місто, як воно вдалині знімається, ну, трошечки воно, типу, колихається. Але я так і йду трохи швидко. Що я хочу вам сказати, там в настройках дуже багато різних функцій є. Якісь навіть міні-фільми знімати. Людей я не буду знімати. Там люди йдуть. Можна буде повільну зйомку зняти, але фонтан вже, певно, відключений. Привіт! Треба буде зняти повільну зйомку з акваріуму. Там буде набагато краще. І попробувати зробити якийсь міні-фільм.